Катя. Так, Катя, добрий день. І зараз ми одразу робимо запис, е, і тому я так буду вже до студентів звертатися.
Добрий день.
Е, Добрий день, шановна група. Е, Сьогодні ми з вами розглядаємо крайню тему е, в цьому семестрі, і е, вона буде присвячена, власне, опоряджувальному виробництву. Я зараз поясню, що це таке, і видам оздоблення трикотажних виробів та полотен. І маю наголосити, що е, після цього я вам сформую м, завдання на екзамен, як це буде виглядати, тому що дев'ятого травня у вас буде екзамен, і я впевнена, що його потрібно провести, е, тому що це ваша основна е, дисципліна, і ну, все ж таки маємо розуміти, які розуміння у вас залишились. Отже, йдемо послідовно. Ми з вами вже неодноразово розглядали моменти про те, що трикотажні вироби поділяють на кроєні, напіврегулярні, регулярні, а є ще суцільно в'язані та комбіновані. Інколи у нас це з вами зустрічалось, ми про це говорили, ви навіть вже навчилися визначати. Сьогодні ми повторимо трошки про це і більш заглибимось ще в деталі. Отже, що ж таке кроєні трикотажні вироби? Да? Тобто це вироби, які виготовляють з окремих деталей, викроєних з окремих полотен. І ці полотна, власне, вони виготовляються переважно на круглов'язальних машинах, інколи на плоских, але переважно на круглов'язальних. І, по суті, воно виглядає як викроювання тканини. І тут ми з вами бачимо це зображення розкрійного великого стола, який автоматизований, в ньому працює вакуумна система і накладається ось така спеціальна плівка, і де ми бачимо автоматизоване йде оце вирізання, і потім вже ці деталі вони окремо ось так розкладаються. Яким ну, перевагою, власне, кроєних трикотажних виробів є можливість отримання деталей різної складності, а недоліком це те, що велика кількість міжлекальних відходів, тобто ну, це, це що, що, що залишається у нас невикроєним, але на сьогодні є багато способів використання, власне, цих міжлекальних відходів. Їми наповнюють якісь подушки, якісь ковдри, матраси, ну, іграшки, тобто вони, в принципі, не викидаються.
Далі, е, згадуємо з вами, що напіврегулярний спосіб виготовлення е, трикотажних виробів – це е, той ем, спосіб, коли є деякі підкрої. Ну, ось тут ми з вами бачимо зображення купонів. Купони – це такі е, окремі, ну, як деталі, в яких якась частина йде, яка не викроюється. Ось в даному випадку це буде ось тут знизу резинка е, на цьому рукаві, а все інше це викроюється. Е, але сьогодні технологія, вона більш е, вже вдосконалюється і максимально прямує до регулярних або навіть до суцільно в'язаних виробів, тому на цьому ми сильно не зупиняємось, тобто ви просто маєте знати, да, що є напіврегулярні, як ми можемо з вами їх визначити, це коли ви вивертаєте виріб, бачите, що є якісь шви оброблені оверлоком. І тобто там точно було, був під, підкрій, да, і тобто воно обрізалося. Ну, ось так виглядають купони, схематичне зображення, да, тобто в пласкому, в такому розгорнутому вигляді, ось так може пілочка, да, тобто тут ми бачимо, що бокові оці лінії, вони можуть бути не підкроюватись, а лише підкрой йде верхньої частини. Знов таки кажу, що сьогодні переважно вже прямуємо до регулярного і суцільно в'язаного трикотажу. Тут про купони не зупиняюсь, більш того, про те, що нам більше з вами сьогодні потрібно. Регулярні трикотажні вироби – це ті вироби, в яких деталі повністю вив'язуються на машині. Інколи буває мінімальний якийсь підкрой. Тут, до речі, це зображення, воно таке не зовсім, ну, мені здається, трошки ми вже про це говорили, да, раніше, тобто тут ми бачимо, що воно там не, не, не зовсім відповідає лекалу точному, е, але е, ну, технології прямують все ж таки до більшої точності. Яким чином відбувається е, власне це регулювання? Да? Тобто ми з вами вже знаємо, що є процеси збавки і прибавки, е, і це виконується ось таким декером. Е, ну, тут показано ручне збавка, але на машині є автоматизовані способи, і, а прибавка у нас відбувається за рахунок того, що і голки підіймаються в роботу. Тобто, в принципі, це говорить про те, що регулярний спосіб, він є, в ньому мінімальна кількість відходів, можна сказати, що їх майже немає.
Е, так, що ми тут е, ще можемо про регулярні? Просто ми тут вже багато з вами проходили, так не хочу повторюватись. Також, дивіться, регулярним способом ще отримують такі дрібні деталі, наприклад, різні кишені, коміри, клапани, бейки, пояси. Ось тут ми бачимо з вами таке зображення, це, по суті, бейки, які потім вони розпускаються, і ми отримуємо з вами такі полосочки, які просто складаються в два рази, і, ну, наприклад, на горловині можна це обшити, або рукав, ну, там деякі обробки робляться цими бейками. Тобто це також вважається таким регулярним виробом. Якою є перевагою регулярних виробів? Власне, те, що, ну, таку особливістю, вірніше, те, що в них можна е, в момент в'язання зазначити лінії перегину або лінії е, місця розташування борту. Ось бачите, оця вертикальна лінія, це означає, що тут будуть гудзики, е, і, ну, власне, виключення цієї одної голки, воно там визначає чітку цю вертикальну лінію. Тут ми бачимо лінію перегину по вороту то, та лінію перегину по манжеті, а тут зазначені лінії пришивання кишень або прикетлювання, скоріш за все, тому що, ну, в регулярних виробах намагаються не, нічого не пришивати, а все ж таки кетльовкою робити, щоб все це було дуже якісно. Далі, тут ми бачимо з вами зображення технологічної карти десинатора, роботи десинатора. Тобто, хто такий десинатор, вам нагадую, це та людина, яка закладає весь виріб в комп'ютер. Тобто кожен рядочок, кожна петля, вона тут прописується і, вон, і їй відповідають відповідні позначки, тобто кожна петля, або це накид, чи це лицьова, чи це виворітна петля, чи якісь ну, звуження або розширення, всьому цьому відповідає відповідні позначки. Далі. Існуючі комбіновані вироби, ну, де є поєднання інколи, знаєте, до якогось виробу кроєного дов'язують якісь елементи, це вже можна назвати комбінований. Але, ну, це дуже така вузька, е, вузький напрям. І сьогодні хочу заакцентувати увагу, що більшого такого розвитку набуває саме суцільно в'язані вироби, е, і які, тобто, повністю вив'язуються на машині. Да? Ось тут ми бачимо з вами Це, напевно, якийсь светр чи джемпер, який повністю виходить з машини. Ось тут знизу знімаються оці перехідні ряди, і, в принципі, все, виріб готовий. Він не потребує ніякого підкрою, додавання якихось бейок, ну, тобто повністю весь там ворот, всі елементи, вони повністю вив'язуються на машині. Звичайно, з технологічної точки зору це важче, ніж робити регулярний виріб, спроєктувати, але якщо він вже спроєктований, то в промисловості це більш економічно вигідно виробляти, власне, такі вироби, тому що не потрібно додаткових операцій та додаткових людей, які будуть його доопрацьовувати. Сьогодні хочу більше акценту вам зробити на, на тому, про що ми взагалі ще не говорили. Цей вид роботи з трикотажними виробами називається опоряджувальне виробництво. Російською мовою це отделочне производство. Ну, таке українське слово, просто його потрібно запам'ятати, що опоряджування, опоряджування – це є обробка, отделка, да, така. І зараз поговоримо, які види упоряджувального виробництва взагалі існують. Ну, потрібно зазначити, що переважна кількість, ну, взагалі, більш за все, упоряджувальне виробництво використовується саме для кроєних виробів, а, власне, для полотна. І які етапи в ньому бувають, це, ну, не етапи, скажімо так, а які види обробки, це переважно фарбування, це друк і це, відповідно, заключна обробка, вона буває різною, а також буває ще надання якихось спеціальних властивостей виробам. Зараз про них поговоримо. Давайте по, підемо поетапно по цим етапам, які тут надаються. Тобто спочатку йде у нас, дивіться, коли е, полотно знімається з машини, трикотажне полотно, то воно спочатку, це називається су, сурове полотно, тобто воно не фарбоване, і воно, до речі, дуже часто такого, знаєте, молочного кольору, тобто не біла нитка, а вона така молочна, і вона завжди потребує ще додаткової обробки, або фарбування, або відбілювання, і ще друк. Це поетапні такі е, етапи. Отже, перше, підготовка. Дивіться, для того, щоб полотно нам пофарбувати в якийсь будь-який, навіть для того, щоб його зробити білим, потрібно пройти оце такий великий кількість підготовчих етапів.
Відбувається замочування. Для чого замочування? А, тому що коли ми в'яжемо на машині оцю сурову нитку, вона взагалі навіть від машини вона отримує деякі технічні масла, ну, тобто вона не чиста і вона не має відповідної кількості гігроскопічності. Для чого нам ця гігроскопічність потрібна? Для того, щоб в, ну, як, впитувати цю вологу, да? Набирати, ну, щоб, щоб, для того, щоб пофарбувати взагалі, потрібно, щоб полотно воно мало можливість цю вологу на себе прийняти. А коли там мастила якісь різні, і вона жорстка, то воно просто не приймає. Нам потрібно відповідно підготувати це полотно. Отже, замочування, знов-таки, воно не просто в воді, там в відповідних ще хімічних реагентах. Далі, потім промивання йде, потім е, передфіксація, запарювання, е, це під температурою, відварювання. І потім тільки, якщо нам потрібно відбілювання, ось воно тут відбувається. А, ось, до речі, відварювання, воно теж дуже важливе, тому що це висока температура, яка знов-таки робить цей матеріал більш здатним до прийняття інших або фарбників, або, ну, навіть відбілюючих матеріалів, тобто відбілювання. До речі, варіації відбілювання, їх, їх також дуже багато, є різні відбілювачі в залежності від сировини. Ну, тут я вам скажу, це вже хімічна така промисловість, є взагалі окремі фахівці, хіміки з опоряджувального виробництва, які, власне, володіють всією цією інформацією. На сьогодні, до речі, їх, напевно, вже ніхто не готує, принаймні в нашій країні не так давно ще готували таких фахівців, але сьогодні, напевно, вже цієї інформації майже ніхто, ну, ще там старі якісь фахівці володіють, і більш ніхто. Далі, після відбілювання, до речі, все це, от бачите, ось тут зображено такі величезні такі чани. Це відбувається, і ось тут воно, тут полотна, ми бачимо, що воно намотані на такі конуси, але переважно це не так. Відбувається це просто воно знімається таким, ну, як, розмотується це полотно з машини, і воно, ну, цієї, цим великим, великою кількістю, воно просто кидається туди, навіть зв'язується по декілька полотен, і вони просто кидаються в цю величезну машину, і там все це відбувається. Далі, після відбілювання віджим, знов-таки на центрифугах, як у вас у вашій пральній машині, да, тобто ми знаємо, як віджиму, це подібне, але в дуже величезних таких машинах. Далі висушування, І термостабілізація. Що це, що таке термостабілізація? Дивіться, полотно, воно фіксується на таких спеціальних машинах, називаються сушильно-ширильні машини, сушильно-ширильні, тобто воно сушить і розширює. Але там діє температура і фіксуються по краях полотна, там спеціальні такі голочки є, на них одягаються, і е, це полотно, воно проїжджає по спеціальному такому конвеєру, е, і там за рахунок пари, температури воно фіксується, і тобто ми вже з вами отримуємо готове полотно, з якого можна відбілене, да, з відбіленого полотна можна або одразу, е, наприклад, викроювати якісь майки, ну, якусь білизну переважно, да, або футболки, там, де білий колір потрібен. Якщо нам потрібно далі щось ще нанести якогось кольору або принту, це вже наступний етап. Е, так, далі. Е, якщо нам потрібне якесь кольорове полотно отримати, то е, полотно піддається фарбуванню. Дивіться, ось в подібних таких машинах. Тут ми бачимо декілька е, ну, таких віконець, да, для завантаження. І ось погляньте, воно тут перехо-, ну, через спеціальні ролики, воно туди подається ось такими довгими трубами, по суті, такими стрічками. Ну, тут ми бачимо вже пофарбоване полотно червоне. Да, воно туди заганяється в цю е, машину фарбувальну, там надаються відповідні фарбники, і знов-таки при е, температурах, е, звичайно, що вода там присутня, і це відбувається ось таке фарбування при постійному перемішуванні. Потім, коли вже віджим відбувся, це ось так достається звідси. Після фарбування, якщо нам потрібний друк, тобто якщо ми якісь принти хочемо отримати, то ми використовуємо. Два основні види друку для трикотажних полотен – це є фотофільм друк. Як це відбувається, ось погляньте. Є за спосіб за допомогою таких рамочок, це такі прозорі рамки, там натягується спеціальне таке поліестрове, мені здається, таке тоненьке якесь полотно, але е, на ньому м, у відповідних там місцях, е, ну, ну, там, ну, начебто, як, як вам сказати, там воно закрито, тобто ти, туди фарба не може потрапити. І тобто, коли оця фарба вона проганяється через цю е, рамочку, то вона залишається тільки в тих місцях, де е, не було ну як там, запаяно, там якось так, таке, так наноситься, що е, е, малюнок, що просто через якісь відповідні місця, ну або там кола, або там, ну неважливо, щось, якісь машинки, е, ку, е, що завгодно, там ця фарба не просочиться. Тобто спочатку цих рамочок має бути декілька. Тобто якщо ми хочемо отримати трьохкольоровий якийсь рисунок, у нас має бути три рамки. І е, на одну ми ставимо, що воно там нам надає, наприклад, контур тільки, е, по одній проганяємо, нам надає тільки заповнення цього, ну, якщо це якесь коло, да, а на третій якісь там крапочки ще. Тобто е, ми не можемо на одній рамці отримати одразу всі кольори. Е, ось так подібно, е, подібно це виглядає в такому промисловому масштабі. Ось погляньте, ми бачимо, що біле полотно спочатку, да, ось тут заганяється, і потім воно поступово стає ось таким, ну, як сказати, в крапочку. Да? І тут нам, на жаль, не видно, але воно на різних етапах поступово спочатку там на якісь, тут на роликах, до речі, це все внесено. Один ролик, на нього прокатується, там залишається червоний колір, потім там білий, чорний, і так потім ми отримаємо ось таке полотно. Сьогодні для індивідуального переважно виробництва використовується сублімація, це такий вид друку, при якому, ну, це по суті електронний друк, да, при якому на папір наноситься якийсь рисунок, і потім під дією знов-таки там температури, пресів, цей рисунок передається на тканину. Далі, ще такі етапи, як заключна обробка, в залежності від того, що ми хочемо отримати. Да? Інколи їх полотна просочують різними речовинами з метою надання відповідних властивостей. Наприклад, ось проводять апретування. Дивіться, що таке апретування? Це нанесення, по суті, такого хімічного реагенту. Для чого? Ось ми бачимо перелік, да? Для зниження електропровідних властивостей, розпуску петель, утворенню затяжок, пілінгу, надання покращення грифу, тобто воно таке, ну, більш не жорстке воно стає, зменшенню здатності до усадки і підвищенню зносостійкості. Тобто, дивіться, скільки властивостей можна отримати тільки е, за рахунок того, що нанести оцей апретуючий засіб. Далі, е, якщо нам потрібно отримати ворс, Дивіться, ми коли з вами вивчали там переплетення плюш, да, тобто плюш він у нас не тільки за рахунок того, що ми просто зв'язали і вже ці ворсинки, інколи їх потрібно ще дочісувати. І оце ворсування відбувається е, або коли ми е, футер, оцей начисний футер, да, знов-таки нам потрібно його якось начесати. Ось це є окрема е, операція е, такої заключної обробки, яка називається ворсування. Тобто там є велика кількість роликів з такими гачками або голочками, і воно просто прокручується по полотну, полотно йде, і воно його розчісує. А далі можуть бути, ну тобто тут, дивіться, цей перелік, він не для всіх, тобто це просто перелік можливих варіантів обробки. А, може бути стрижка. Це, знов-таки, пам'ятаєте, ми вивчали з вами плюш, і там був, було хутро, хутро трикотажне, і інколи, ну, якщо дуже високий такий у нас, ми з вами отримали високий ворс, він потребує стрижки. Тобто це є окрема. Далі є ще така операція фільцювання, це укладання ворсу в одному напрямку. Да? Тобто, знов-таки, якщо нам потрібно, щоб воно таке було гладеньке, і цей ворс не стояв, а лежав. Є ще такий, така операція ратирування, це завивання ворсу з утворенням на поверхні вузликів, завитків. Да? Ну, якщо нам потрібно, наприклад, отримати якийсь ефект барашка, то відбувається оце ратирування. Далі ще валяння може бути. Знаємо цей, ну, як, щоб, щоб воно було схоже трошки на вовну. Ширення – це коли нам потрібно, ну, його зробити ширше, ніж воно є, знов-таки це під дією температури. Декатування. Декатування – це, по суті, прання. Це, ну, знов-таки, там спеціальний спосіб прання. Волога теплова обробка, стабілізація паром при натягу і формування. Формування. Дивіться, не формування, а іменно саме формування, тому що цей етап може бути, коли, наприклад, ми з вами в'яжемо шкарпетки або якісь колготки, то там завжди є формовка на таких спеціальних рамочках, будемо ще там більш детально з вами вивчати, але натягається ця шкарпетка або колготка на рамку, і під дією температури відбувається це формування. Далі ще існують такі спеціальні види обробок трикотажних полотен, як, наприклад, надання ефекту замші. І ось як воно виглядає. Дивіться, ось такі ролики, да, вони такі розчісні. І е, Ну, базується, власне, замша, утворення замші базується на властивості сильної усадки полівінілхлоридного полотна. Тобто це волокно таке хімічне, да, і при фарбуванні відбувається його відповідна усадка. Тобто навіть якщо ми з вами отримали ворсоване полотно, але воно все одно не буде таким, як ми хотіли, щоб була як замша. Але потім при, в процесі фарбування відбувається його, ну як сказати, зсідання невеличке, да, і потім ще ми додаємо цим розчісувальними роликами додаткових, ну, якихось властивостей, <clears throat> і ще шліфування відбувається, ну, набуває від, вид замші. Далі, ще можна робити тиснення. Тиснення – це коли ми е, якимось формочками такими просто можемо, е, знов-таки під температурою, да, на полотні, ну, начебто такі якісь у, як, заглиблення робити, да, або вони навпаки опуклі якісь фігури у нас по, по, виходять. А, далі е, ще можна надавати плісірування. Ну, ми знаємо плісе, да, тобто, ю, ну, наприклад, якась спідниця в таку складочку, да, це, це плісе, але знов-таки це ефект, який надається за допомогою того, що складаються оці складочки. А, дублювання – це коли ми дублюємо з чимось якоюсь іншою, тобто що таке дублю, дубль, да, два. Ми поєднуємо два різних матеріали. Це може бути навіть зі шкірою, з тканиною, з чим завгодно, під дією температури, якихось клі-, клейових засобів, але ми можемо це дублювати, між собою склеювати. А далі можемо ще покривати воду, масло відштовхувальною обробкою, це хімічні такі реагенти, брудовідштовхувальною, вогнестійкою і обробкою, яка надасть нам стійкості до дії мікроорганізмів. Все залежить від того, з якою метою буде використовуватись це полотно. Це все, що я вам перераховувала, це, власне, стосується кроєних виробів переважно, тому що для регулярних, ну, наприклад, для джемперу ми не будемо надавати йому якогось там водовідштовхувального якихось властивостей, тому що це переважно, ну, вироби, які ми носимо в побуті. А ось, власне, все, що вище, це я говорила, це для полотен і кроєних виробів. Щодо опоряджувальних моментів, які для регулярних та напіврегулярних, по суті, ми використовуємо тільки два. Це прання і волога теплова обробка. Ось переважно на таких подібних пресах це відбувається, воно там надається спеціального розміру, тобто, щоб відповідало розміру, який ми хочемо отримати. Шановні, і ось відповідно до цього, цієї теми, що вам потрібно, ви вже там базуючись на тих знаннях, які ви знаєте, вам потрібно зробити наступне. Вам потрібно взяти два фото якихось різних або ескізи, ну краще фото, різних трикотажних виробів. Одне має бути регулярне або напіврегулярне, друге кроєне. І ви маєте по цьому фото написати найменування, тобто що це за виріб, це джемпер, або це світшот, або футболка, майка, що це таке. Потім переплетення, якщо їх декілька, будь ласка, вкажіть, на якому, е, на якій ділянці яке переплетення. Далі, вид в'язаного обладнання, який був використаний, або це плоскофангова, або це круглов'язальна машина. Дивіться, як це простіше визначити, я вам нагадую, що переважно для регулярних виробів у нас це плоскофангові машини, а для кроєних це круглов'язальні. Ну, це тут ви можете не помилитися сто відсотків. Далі, вид швейного обладнання. Якщо там використано оверлок або плоскошовна машина розпошивальна, або кетельна машина, будь ласка, це, ну, краще, напевно, якщо ви свій якийсь виріб візьмете, тому що вам буде зрозуміліше, ви зможете вивернути, побачити. І ось останнє, що стосується сьогоднішньої теми, то це найважливіше – етапи упоряджувального виробництва. Якщо ви берете кроєний виріб, то, будь ласка, дуже вам раджу, візьміть якийсь кольоровий і ще з якимось принтом, і тоді ви поетапно візьмете з цієї презентації і розкажете, ага, цей виріб, спочатку в нього була попередня обробка така, потім його пофарбували, потім нанесли принт, да, і потім якась була заключна ще обробка. Оце, будь ласка, це останнє завдання. І далі ми переходимо з вами до екзамену. Для, до екзамену я вам ще проведу додаткову консультацію. По суті, все, що ми з вами вивчали протягом це вже року, да, у нас має потрапити до екзамену. Якусь там ми проміжну частину з вами робили. І я вам складу, ну, якісь там білети з окремих тем, і будете робити, але, шановні, напевно, що ми будемо все ж таки в онлайні це робити, тобто ви отримуєте завдання, виконуєте, і там десь там через годину-дві ми зустрічаємось, і потім я перевіряю. Все зрозуміло, шановні?
Так, дякую, до побачення, я вже відключаюсь.
Так, все зрозуміло.
Так, добре. Кать, тоді ти залишся, будь ласка, а тоді Анжеліку я відпускаю і Лілю теж.
Так, добре.
Угу.